Пане Михайле, як далеко можуть все ж таки е, зайти, ну і представники цього російського добровольчого корпусу, Легіону Свобода Росії, як далеко, ну скажімо, і вглиб території, ну і загалом в сенсі е, завдання, е, ну, шкоди, скажімо так, е, рашистам Росії?
Можуть зайти дуже далеко. Тому що головна мета зараз добровольчого корпусу – це показати саме, як сказав Буданов, правильно сказав, я з ним абсолютно погоджуюсь, що мета цього, перш за все, показати слабкість і хиткість режиму Путіна і його оточення. Насправді, режим Путіна дійсно слабкий, тому що він відірвався від реалій, від е, того, щоб, власне, виконувати свою головну роботу, це забезпечувати розвиток свого народу. Вони від цього дуже далекі і пішли зовсім якимось хибним шляхом. Тому вони відірвались від своєї влади, це очевидно, від джерела своєї влади, і далі намагаються утримувати свою владу за рахунок смертей росіян, за рахунок, як у них це прийнято, маленької побідоносної войнушки, яка у них не вийшла. І таким чином, ну, власне, індекс крихкості держави у них дуже сильно виріс. І єдине, що зараз потрібно, це запалити іскру, від якої загориться полум'я, як казав один із е, колись революціонерів, який проходив цей шлях колись на території Російської Федерації, Російської імперії ще. Зараз відбувається саме це. Дуже багато людей невдоволені і якістю життя, і відсутністю майбутнього, і відсутністю розвитку. Це стосується не лише простих росіян, це стосується і тих, хто зумів заробити гроші, бізнесменів, які хотіли б чесно працювати, розвивати свою батьківщину, розвивати свій народ. От все це, врешті-решт, призведе до того, що на Росії полегне велике полум'я. І те, що робить зараз добровольчий корпус і Легіон Свобода Росії, це зараз саме ці маленькі іскорки, за якими підуть досить багато людей. І не обов'язково, щоб це пішли, ну, прямо там десятки мільйонів. Тобто для цього, щоб полихнуло полум'я, достатньо кількасот тисяч росіян по всій території Росії, які активні і за якими вже підуть ті, хто пасивно дивиться телевізор. От. Полум'я не за горами, воно, власне, воно вже йде.
Пане Михайле, ну але якщо подивитись на навіть на те, як реагують пропагандистські рашистські ЗМІ, так, на ці всі історії, вони, я б не сказав, що вони особливо е, нама, ну, це висвітлюють якимось чином, а зважаючи на те, що в Росії все одно основ, ну, для дуже багатьох, там, для дуже величезної, там, левової частини, мабуть, населення, основним джерелом інформації є телевізор, все ж таки, то, ну, чи можна, ну, на, наскільки, скажімо, ми можемо говорити про те, що, в принципі, на інших неприкордонних територіях Росії буде якась активізація якогось протестного руху?
Так буде.
Я маю на увазі там взагалі глибинка Сибір, Урал і так далі і тому подібне.
Можна я з вами трошки посперечаюся?
Давайте.
На підставі чого ви називаєте, ви кажете про засоби масової інформації на території Росії? Там їх нема. Як казав Ленін, нам ні, це не засоби масової інформації.
Телебачення?
Як казав Ленін, нам нужны не средства массовой информации, а средства массовой пропаганды. На Росії нема засобів масової інформації, є засоби масової пропаганди.
Якщо ви про це, то так, я погоджуюсь, гаразд.
От. Там працюють засоби масової дезінформації і пропаганди, перш за все. І головне, що в цих засобах масової дезінформації залишилось е, незмінним з дуже давніх часів, це те, що люди навчились їх дивитись і читати між строчками. Про що пишуть і про що не пишуть. Ті люди, які живуть на Московії, вони не всі, але є люди, які вміють читати між строчками, які розуміють, про що йде мова, і про і що коли російські засоби масової пропаганди кажуть про те, що знищили ер де ка повністю, це каже про те, що не знищили нікого. Ще коли вони кажуть, що ось є щось таке, то ті, хто вміє читати між строчками, розуміє, що це розоряється по всій Росії. Інакше про це не казали взагалі. От. І так далі, і так далі.
Я...
Люди на території Московії там вже навчились все це робити внаслідок там досить тривалого штучного відбору і навчились читати те, чого, про що не кажуть засоби масової пропаганди.
Ех, пане Михайле, я заздрю щиро вашому оптимізму стосовно наявності в Росії людей. Ну, вони, може, є, питання в кількості які.
Ну, холодильники всюди однакові, розумієте, по всій території Московії холодильники однакові. Я колись тримав в руках, тримав в руках
Холодильники то так. Пане Михайле, я ще от хотів в цьому контексті, з вашого дозволу, спитати все ж таки, от ми говоримо про прикордоння і про російський добровольчий корпус і Легіон Свободи, так? Ну, тобто ці групи, які заходять з України, але так само ж на території Росії, і про це знову ж таки говорили оці е, засоби дезінформації, якими б вони не були, про партизанів на території Росії, рейкових так званих партизанів, які підривали колії. От як ви вважаєте, чи е, представники оцього там і російського добровольчого корпусу, і Легіону Свобода Росії, чи мають вони комунікацію якусь з цим протестним рухом невеликим, який є між тими ті ж самі рейкові партизани, ще, можливо, якісь групи з'являтимуться, чи вони будуть намагатись, якщо не мають зараз, встановити оцю комунікацію, і як тоді може змінитись ситуація?
У тих умовах, які є на сьогодні, комунікація дуже, дуже важка, тому що пряма комунікація може перехоплюватись спецслужбами Російської Федерації, але головною комунікаційною мережею є саме ці засоби масової пропаганди. Тому що, по суті, вони кажуть, робіть, як вони, робіть так, як роблять ці хлопці, робіть по всій території Росії. Ось у них виходить і у вас вийде. Як би вони там не намагались приховати ті дії, які відбуваються, відбуваються саме так. Однак я не виключаю того моменту, що є і є моменти комунікації, тому що розвідка наша працює, працює добре, працює по всій території Росії. Легіон Свободи Росії, він вже вік е, набирав е, собі прихильників, шукав їх. І певно, що ці комунікаційні ланцюжки, вони е, вже є. І на сьогоднішній день
Так, пане Михайле, так, так.
от, ці ланцюжки, вони вже існують, це обов'язково. От, і певно, що навіть може йти в допомогу. Одним з таких ланцюжків може бути, наприклад, це російські можновладці, наприклад, різні групи, які існують у, в Москві, там олігархи так звані, які не задоволені режимом Путіна, які мають гроші за кордоном. От. І певну частину цих коштів вони можуть покласти на те, щоб зняти режим Путіна. І потім залишитись при владі, і залиш... ну, вони фінансують своє майбутнє. Тому що, що врешті-решт гігантські ресурси, які є на Росії, вони будуть так чи інакше розподілені між тими, хто зараз приймає участь у визвольній боротьбі. Тобто все це вигідні справа, справа, яка також закликає, ну, скажімо так, і ті, які мають можливість допомагати, ті допомагають.
Словом,
Тому що вони розуміють, що це інвестування в їх майбутнє, а з Путіном майбутнього немає.
сто відсотків. І тут важко щось заперечити. Пане Михайле, дуже дякую вам за цю розмову.